Заміна вкладиша дзеркала Opel Vectra C за допомогою простої викрутки. Беремо викрутку, бажано плоску і потоньше, щоб не була сильно широка. Чому, поясню зараз. Значить, беремо вкладиш, вивертаємо всередину до упора і відтопирюємо верхній угол. Потім тут є спеціальна защолочка, яку ви зараз не бачите, а я бачу. Я зараз її відщолкну і потім покажу, що я зробив, щоб було зрозуміло. Значить, зараз секундочку. Секундочку. Ай, моментик. Есть. Отщелкнув. Верхній угол отщелкнув, подаю його вниз, цей вкладиш. Подаю вниз і витягую, витягнув. І подаю туди до салону, теж витягую, витягнув. Все. Що я відщолкував? Значить, ось по кругу йдуть такі зацепи. Ось один, другий, і так в чотирьох місцях. Я оці зацепи, вони такі, як типа скоби. Ну, такі скоби, ну скоби, да. От я їх отщолкую, вони зацеплюються за оцей ободочок. Отак. Я тут ощолкнув, все, далі пішло, як я й показав. Що далі? Якщо є обігрів, знімаємо обігрів. Зняли, все. Беремо новий вкладиш, відразу показую, як ставити. Підключаємо обігрів. Обігрів, до речі, не має значення, куди який контакт. Слідкуємо, щоб оця направляюча металічна, металева йшла сюди, в цей паз, не сюди, щоб вона сюди не вперлася, а сюди. Укладаємо туди провода, щоб їх ніде не зацепило, не замнуло. І заводимо той металічну ту пластину. Далі попадаємо, до речі, не сказав, попадаємо оцими вушками між оцими двома зацепами. Тут є такий проміжок. От попадаємо цими вушками туди. Так, попали. Попали. Тобто я це зробив з внутрішньої сторони, щоб залишилась тільки ця сторона. Далі що я роблю? На себе потягнув, отак тяну на себе, типу от, тяну і відразу цією стороною ладошки прижимаю. Все, защелкнулось. Виставляємо. Ну, далі вже користуйтесь.